Привіт усім україномовним геймерам, на зв'язку з вами J4cKsoN.
Мовним.
Нарешті компанія Capcom оговталась та випустила заздалегідь анонсований ремейк доповнення «Окремі шляхи» про мою улюблену шпигунку Аду Вонг. Головним же для мене недостатком ремейка оригінальної четвертої частини «Оселі зла» при всій його шедевральності було злочинно мала кількість екранного часу, виділених на одну з самих сексуальних та гарних жінок в ігровій індустрії. Якщо ж ви почнете розказувати мені, що я говорю повну хуйню і сама сексуальна героїня відеоігр це Лара Крофт, на яку ви з дитинства дрочите, то можете відразу летіти звідси на, бо тут зібралася секта виключно з любителів Ади. Доповнення коштує усього триста шістнадцять гривень, що досить дешево для на хвилиночку п'ятичасового сюжетного доповнення. І зрівнюючи його з ціною, наприклад, аксесуарів та одягу за блядь скільки? Так і взагалі може здатися, що його віддають майже за даром. До речі, нагадайте мені, а за скільки годин проходиться ремейк третьої частини «Оселі зла», що на виході продавалася за півтори тисячі гривень? А? Отож то. Ви зрозуміли, на що я натякаю. Можливо, хтось навіть очікував, що воно стане безкоштовним. Ну come on, народ, ви забули, в якому році ви живете? В сучасній ігровій індустрії не обходиться без можливості з боку розробників пропихнути вам скіни на зброю та одяг, що перевищують ціну самої гри. А ви тут про халявне сюжетне доповнення розмріялись. Хе. Бля. Чесно, після цих слів мені пи стало сумно за те, в яку глибоку дупу летить ігрова індустрія зі всім цим покупним лайном за реальні гроші. Ну гаразд, повернемося краще до гарного. І так, щодо мого сьогоднішнього відео. Я спочатку взагалі не планував робити окремий огляд на доповнення про Аду, будучи впевненим, що нічого цікавого там не буде. Но як же я помилявся, коли після релізного трейлера, в якому я надибав немало цікавих для себе моментів, та в додаток, погравши в саме доповнення, я різко перезувся на ходу, побачивши достатньо причин, щоб узятися за створення цього відео. Зрівнювати оновлене доповнення з оригіналом не бачу сенсу, бо, по-перше, вийшло воно майже втричі довше, ніж оригінальне доповнення, а по-друге, воно стало більш цілісним, доповнюючи історію новими подробицями, показаними від лиця Ади, та цікавішим, ніж був оригінальні окремі шляхи. Настільки, що перед оглядом я пройшов його цілих чотири рази. А таке, повірте, зі мною відбувається дуже і дуже рідко.
Історія доповнення, як всім вже давно відомо, відбуватиметься паралельно з оригінальною четвіркою, показуючи нам чим або з ким займалася Ада, поки героїчний Леон Кеннеді повсюду шукав та рятував викрадену сектантами Ешлі. Самій Аді по завданню необхідно знайти таємничий янтарь та доставити його знайомому покидьку Альберту Вескеру для його подальших коварних планів по знищенню усього людства. Так, цей ЧСВшний мудак з суровою мордою та крутими окулярами, окрім розмов по відеозв'язку, періодично з'являтиметься в сюжеті, нагадуючи про існування своєї персони, інколи навіть рятуючи Аду власноруч. Стапе! Чогось тут не вистачає. Зараз виправлю. О, да. Ось так вже краще. Ну що тепер скажеш, Вескер? Вескер! І в цей момент я зрозумів для себе, що Вескер в нас стовідсотковий гей! Повернемося до сюжету. Янтарь знаходиться у нашого знайомого ловеласа Луїса. Точніше, він його надійно сховав і пообіцяв віддати його Аді взамін на врятування з цього єб***того місця. Ну і звичайно, щоб підкреслити свій суперечливий статус антигероїні франшизи, коли Луїс почне відволікатися на інші справи, Ада в цей момент включатиме поганого копа, погрожуючи йому розправою. Но дізнавшись, що мова йде про ліки, що тимчасово стримуватимуть зараження вірусом Леону, Ешлі та навіть їй, вона відразу погоджується йому допомогти. Хоча з урахуванням, що Луїс постійно розходячись по своїм справам з Адою та навіть з Леоном зміг так довго прожити і без них, впевнений, зміг би і самостійно звідси втікти. А ще він відпадний танцюрист. Ви тільки подивіться, як цей іспанський гіндик своїми еластичними рухами виконує танці. Справжнісінький чорт, перед танцями якого навіть Ада не змогла встояти, запропонувавши закінчити танець посеред трупів мутованих сектантів. Одним словом, романтика. Ада, окрім своєї неймовірної сексуальності, порадує на протязі усього доповнення своїм відмінним почуттям гумору, приправленим фірмовим для героїні сарказмом під час спілкування з персонажами,
世話かけるな、セニョーラ。
自覚はあるのね。
та коментує різні сюжетні ситуації, в яких вона опиниться.
さっきのは研究中の被験体みたいね。
І в такі моменти Ада мені почала нагадувати ще одну японську ігрову секс-бомбу Байонету. А ще я роздягнув Аду до нижньої білизни. Ніколи не дивився у бік усіяких модів на переодягання персонажів, но б*** стояти перед тим, щоб не розтягти фатальну шпигунку до трусів, я по-чоловічому не зміг. Тому в подальшому відео Ада виглядатиме саме так, і впевнений, ви будете тільки за. Керування за Аду додало в знайомий ігровий процес ремейка, по-перше, вертикальності за рахунок використання її шпигунського пристрою крюка кішки, постійно використовуючи його для перетину між тяжкодоступними місцями та швидкого підльоту на високій дистанції.
Роблячи це як один відомий чувак з Манхеттену. А по-друге, маневреності під час боїв з зомбі, коли, оглушаючи їх, замість того, щоб власноруч підбігати до ворога, щоб нанести удар, як це було граючи за Леона, Аді достатньо лише натиснути на кнопку удару, щоб швидко підлетіти скрізь натовп тупорилих зетників за допомогою крюка кішки прямісінько до потрібного ворога впритик. Завдяки логічному використанню крюка кішки, бої в грі стали динамічними, а керування героїнею під час бою стало зручним та приємним, дивлячись, як Ада роздає усім люлей. Прогулюючись по іспанському селу в пошуках пригод на свою пишну дупу, Аді в деяких місцях доведеться користуватися спеціальним сканером, що знаходиться всередині її ока, за допомогою якого вона зможе проаналізувати залишений подошвою слід Луїса, щоб вияснити, куди саме нам треба йти. Або розгадувати різні головоломки, підсвічуючи вам синім кольором потрібні для цього предмети. Серед нової зброї, незважаючи на відсутність великої кількості видів різної зброї, що були доступні граючи за Леона, в доповненні за Аду затисався вибуховий арбалет. Не та парашна хуйня, яку автори ремейка намагалися втюхати в оригінальній компанії, беручи його тільки для того, щоб постріляти хіба що у птахів, а крутий та потужний арбалет з великим нанесенням ушкоджень, розриваючи усіх ворогів на шматки. Ви, як і в оригінальній компанії, збиратимете по локаціях дорогі речі, скарби, з'єднуватимете з камінцями та продаватимете їх незмінному купцю. В нього ви куплятимете усе, як і раніше, плюс брелочки з різними бонусами. Чому так? А все просто, бо в доповненні про Аду ніяких тирів та автоматів з подарунками попросту немає. Незважаючи на те, що Ада бігатиме по тим самим локаціям, що і Леон, і це не є мінусом гри. Між ними розробники наче дивилися мій огляд ремейка. Вислухавши мої претензії через відсутність прикольного контенту з оригіналу, взяли і дещо таки повернули в доповненні. І це насправді одна з головних причин, чому я вирішив зробити цей огляд. В доповненні повернулася підземна локація з невидимими жуками, які, на моє здивування, граючи ще в ремейк оригіналу, виявились набагато менш живучими, ніж в старій версії, коли на їхнє вбивство не вистачало і однієї обойми, а тут достатньо зробити пів, і жук більше не жук. Також повернулись перестрілки на гірській канатній дорозі, з різницею лише в тому, що в оригіналі це відбувалося в селі, а в ремейкі аж на острові Садлера. Легендарний коридор зі смертельно небезпечними лазерними лініями, що кромсає на шматки кожну істоту на планеті. І як Леон з оригіналу, Ада виконуватиме красиві, та я б навіть сказав еротичні трюки, ухиляючись від великої кількості лазерів, водночас тікаючи від ї**ного Франкенштейна.
Ну і саме найголовніше для мене повернення того, кого я ще чекав побачити в ремейкі оригінала. Ну, давайте по порядку. Вже з самого початку доповнення перед виходом з замку Ада зустріне на шляху одного з край небезпечних мисливців Рамона Салазара. Заразивши її при першій зустрічі вірусом Лас Плагас, Чурбан в мантії почне переслідувати Аду по усьому селу, з'являючись то тут, то там, поки не дійдете до фінальної схватки, де й виясниться, що під чорною мантією ховався бос з оригінальної четвірки Ю три. Зовні він став виглядати вже не так мерзенно, як його минула версія з витягнутим язиком, но в самому бою він поводиться більш агресивно, виконуючи швидкі рухи та наносячи удари з ближньої та дальньої відстані, використовуючи для цього свій хвіст, атакуючи ним з-під землі, або стріляючи по вам вибуховими шматками лайна. Є в нього і друга фаза у вигляді відірваного хвоста сороконіжки, атакуючи вас тими ж самими прийомами, що при першій фазі, або повзаючи по всій арені залишатиме після себе те ж саме вибухове лайно. Я дійсно був радий його поверненню. Класний вийшов бос. І звичайно серед босів, окрім Ю три, з Адою захочуть станцювати голова сільської ради в лиці Ель Сеньор Гіганте та не співши мутувати в страшну хуйню Озмунд Садлер. А на цьому мій огляд доходить свого кінця. Доповнення неочікувано для мене вийшло без зайвих слів просто неймовірним і максимально рекомендованим до обов'язкової купівлі вже на старті. За триста шістнадцять гривень ви отримаєте нову сюжетну кампанію на п'ять, а то й більше годин, тут все залежить від вашого проходження. Шикарну в усіх смислах героїню Аду Вонг, яку завдяки модам можна одягти на любий ваш смак. Відпадні шпигунські пристрої, що додають нових вражень від ігрового процесу. Вибуховий арбалет, повернення старих локацій з оригіналу, бомбезного боса Ю три та ефектні сцени з лазерним коридором. Окремі шляхи – це справжній подарунок для фанатів Оселі зла та один з кращих на моїй пам'яті сюжетних доповнень в серії. Особливо після нудного доповнення про доньку Ітана Вінтерса Роуз з восьмої частини серії. І більше мені нема чого й додати. Доповнення заслуговує максимальної оцінки крутяк. Хоча ні, в мене є що сказати. Мова йде про ймовірний в майбутньому реліз п'ятої частини. Були у мене деякі думки з цього приводу і після ремейка оригінальної четвірки. А саме, що Capcom ще таке може ремейкнути. Варіантів було два. Перший цілком логічний, другий а нахуя. Логічний — це Код Вероніка, класичний survival horror, на який чекають фанати франшизи вже не один с*** рік. Другий — це п'ята частина. На мою особисту думку, бо хз вдруг серед вас сидять і дивляться фанати саме цієї частини. Ну скажімо чесно, це посередній бойовичок на вечірок, що і зараз виглядає в графічному плані непогано. Йому, повторюсь, нахуй потрібен ремейк, бо п'ятірка, не беручи до уваги шосту частину, вважається однією з гірших серед номерних частин.
Але після фіналу доповнення Capcom прям таки натякають на повернення африканських пригод з Крісом Редфілдом. Дякую всім за перегляд, буду радий, якщо вам сподобається. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та залишайте свої коментарі під цим відео. До зустрічі!